Останній місяць я все частіше і частіше чую про страх повістки. Я навіть про це недавно написав, чим викликав шалений е, пил коментаторів. І скажу, друзі, що е, я побачив страх. Страх в чоловіків логічний, бо отримати повістку піти в військкомат – це, знаєте, такий шанс зразу попасти на фронт, на війну і зразу всі страшні картини. Ще більший страх я побачив у матерях і дружинах. Не дай Бог, їхній синочок чи їхній чоловік буде відправлений на фронт. Хтось нормально, но не мій. І знаєте, що я зіштовхнувся, про що я думаю? Я зустрічався вже не один раз. Коли християни бояться чогось більше, як Бога, вони починають займатися крутійством, вигадуванням і впадають в різні компроміси з совістю і навіть спокуси зробити гріх. А тому тут важливо думати, і це моя промова для вас – це думання. Я думаю, а що якщо я отримаю повістку, плюс в мене двоє синів, чи боюсь я? Я боюсь. Я свідомий того, що відбувається на фронті. Але ж, думаючи про це, я собі думаю про Господа Бога. Наш Господь Бог, Він Бог миру, але Він також Бог воїн. Такий самий Христос. Бог використовував в історії війну, коли необхідно було розібратися з насильством. Так говорить нам Писання, бо світ гріховний і зіпсутий, і Бог знає, коли війна неминуча. У нашому випадку, я собі пояснюю, війна неминуча, не ми її вибирали. Але ми стали в даному випадку жертвою агресивного нападу сусідньої країни, Росії, яка відправила свої окупаційні війська, які нищать, убивають, плюндрують, насилують і знищують все живе. І тут, друзі, як християнин, я пам'ятаю і розумію Господнє це істину, що війни часом неминучі. Є люди, які кажуть, а що може бути гірше за війну? Війна – це все. Деякі старі люди, які ще пам'ятали Другу світову, казали, нічого нема страшнішого за війну. А я вам скажу, що є страшніше за війну. За війну страшніше зло, яке лютує і нічим і ніким не стримується. Це страшніше за війну. І ми дотикнулися до цього зла, і ми побачили, яке воно є. Тому, друзі, нам, християнам, я себе переконую і вас, нам варто дивитися на службу в Збройних силах так само, як те, що біблійно обґрунтовано і визначено. Живучи у світі зла, Господь установлює владу і дає їй відповідальність і збройно захищати. А тому християнин мав би дивитися на службу в Збройних силах як на акт любові до ближнього.
Звичайно, у нас люди йшли на війну з різних причин. Самі такі активні, гарячі, вони добровольцями записалися. Хтось служив в армії, це його, така, його таке покликання. Хтось там спадковий військовик, бо в нього тато, дідо і прадідо всі військові. Але є, друзі, чимало християн, і я себе до них відношу, що нами не рухає бажання воювати. Ми не хочемо воювати, ми не хочемо вбивати, але ми свідомі нашого обов'язку перед нашою країною. І тут такий християнин з свідомості готовий принести оту найбільшу жертву – життя. Хоча це не завжди так. Через війну, друзі, ми з вами всі стоїмо перед викликом. Ми можемо бути призвані на захист. Нема нічого гіршого, коли християнин євангельський вважає, що це має робити хтось інший, бо його релігійні переконання цього не дозволяють. Я не знаю такого вчення богословського, яке б забороняло християнину захищати свою родину, себе і свою батьківщину. Я не знаю. Я знаю, що євангельські віруючі, особливо баптисти, навчилися видьоргувати тексти Писання і ними махати, мовляв, вони проти війни. І коли заповідь «не вбий», то вона значить, що не вбий свого сусіда заради вигоди, не вбий свого ближнього заради користі, чи з гніву, чи з ненависті, чи з заздрості. Але пару розділам далі Господь відправляє на війну. Це треба розуміти. І, друзі, для мене є мотивом, що коли християнин відправляється на службу, тим самим в час війни він виказує чи не найбільше Христову любов, яка в нього. Бо, захищаючи країну у військовий час, вони отримують можливість продемонструвати ось цю любов. Я би хотів, щоб чоловіки нашої церкви, боячись, як і я, смерті, війни, знаходили в Господа цієї мужності і відваги приймати виклик. Не ховатися від повісток, не боятися. Отримав повістку, пішов в військкомат. Звичайно, це може мати свої наслідки. Але цим тижнем я постійно згадую собі одинадцятий розділ послання до євреїв. Знаєте, що там написано? Про мужів віри. Що про цих мужів написано? Серед них Авраам, в якого триста вісімнадцять навчених людей, який повів на звільнення, на війну, звільнюючи свого родича. Мойсей, який воював з Амаликом, Амареями, Башаном, Мідіянами. Гедеон, Барак, Єфтах, Давид. Давид той взагалі бойовик. Самуїл, той, котрий був таким собі військовим капеланом, без якого військо не відправлялося на кровопролитну битву. І коли ми читаємо ці тексти, то серед них зустрічаємо Про мужів віри, які вірою царство побивали. Це новий заповіт. Правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огненну гасили, втікали від вістря меча, зміцнялися від слабости, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців. Це для нас в приклад і зразок поставлено. Тому, боячись, я шукаю натхнення в Писанні. А ще, друзі, якщо ми не будемо призвані, якщо нам не доведеться служити у війську, під час війни ми, як віруючі люди, не можемо лишитись осторонь і зробити вигляд, що це не наша війна, це наша війна. І тому ми можемо свідомо обирати служіння капелана, йти служити. Ми можемо свідомо долучатись до команд, які допомагають. Хтось е, робить окопні свічки, хтось плете сітку, хтось збирає е, продукти і відвозить на фронт, е, хтось скидується на амуніцію, підтримуючи солдатів. Ми з вами є сіль і світло в суспільстві, яке в війну. Якщо ти умудряєшся пройти цей час і тебе нічого не стосується, ти фальшивий християнин. Ти не знаєш того, що Господь нас в час лиха робить в епіцентрі його, щоб бути відповіддю, щоб бути благословенням, щоб бути тими, котрі, молячись про мир і перемогу, своїми вчинками, своїм думанням, турботою її наближають. Про це, друзі, помолимось. Давайте разом звернемо прохання до Господа про вояків наших, які на передовій. В них уже нема вибору. І знаєте, про що я молюсь? Про їх хоробрість. Коли вони будуть боятися, тоді будемо тремтіти всі ми. Тому що знов треба буде тікати, знов будуть окуповані села і міста, знов буде насильство і вбивство. Ми вже це проходили. А тому я молюсь про мужність для них. І молячись про мужність про них, і про мужність для себе. Прошу Господа. Батько Небесний, нам важко, нам важко думати про те, що ми можемо бути зараз на передовій. Але там тисячі, десятки тисяч наших хлопців, чоловіків і жінок, і дівчат, Господи Ісусе. І я хочу, щоб просити в Тебе, щоб Ти благословив їх мужністю. Ти вже благословив їх мужністю. Але знаю, що страх на війні також великий, коли рядом снаряди розвиваються, коли ти бачиш мертвих, близьких, коли ти можеш бути наступним. Господи, мені трудно проникнути з цим, і я Зі страху молюся про те, щоб Ти їх благословив ще більшою мудрістю, вправністю, влучністю в захисті і в стрільбі. Господи Ісусе, молю Тебе, щоб Ти благословив командирів і керівників війська. Молю Тебе, щоб Ти подав розуміння і розум вести цю війну на звільнення нашої території, на звільнення нашого народу. Господи Ісусе, молю Тебе про політичних керівників країни нашої. Прошу Тебе, щоб ось оце очищення влади тривало, і щоб негідні люди займали відповідні негідні положення і місця, а достойні люди керували. Молю Тебе, Господи Ісусе, щоб нас зберігти від байдужості і марнотратства часу. Подай нам, слабким людям, відваги й сили в час війни, бути готовими захищати і працювати на справі захисту. Дякую Тобі, Батько Небесний, що можемо силу в Тебе просити і від Тебе залежати. Господи Ісусе, знаємо, що доля країни нашої і в Твоїх руках. Вона в руках захисників і в Твоїх руках. Тому і їхніми руками, і Твого захисту і охорони просимо надалі. Бо те, що ми дотепер живі і тут, це Твоя милість. Благословляємо Тебе і поклоняємось Тобі, бо Тебе, Господи Ісусе, більше всього потребуємо і від Тебе залежимо. Амінь.